2 на 2?
Так. І нас вже чотири.
Не спіши. Ніхто тобі дає пас. Йо, але дуже добре. І назад додому. І дивись на м'ячик, бо він може бути вже в воротах.
О! Я вже виграю, бо я один забив гол. Що ти?
Ой-ой-ой, блін. Ну нічого страшного.
Що?
Давай, Наві, давай.
Я тоді непогано граю. Він золоті.
Нормально.
За 2 секунди. А ні, за 15.
Хорош. Тут знесу.
Я зараз його знесу.
Подивіться. Ой, хорош, хорош, хорош.
А, ти бачиш?
Не летіть вдвох на м'яч, він поїхав. Давай. Нормально.
Ай. Я зараз заб'ю сколь.
І дивись на м'яч. Хорош, хорош. Ой-ой-ой, давай. Хорош.
Я за другий гол забив.
Хорош.
Я сам. І це навіть не мій забив, а я сам.
Хорош.
Спокійно, спокійно. Дивись, де м'яч. І давай. Хорош, хорош, давай, давай, давай.
Зараз.
Аж больно.
А зіміні.
Давай. Де м'яч? Ой-ой-ой-ой.
Ай, майже. А нічого.
Вибивай, вибивай. Нічого. Бро, ти 5, ой, ти 3 гола.
Ну. І це забагато.
Ну, та для 5 років це дуже добре.
Ну. Я завити.
Нічого, нічого. Додому. Блін, а що твій коріш робить? Що він стоїть просто на воротах? Що він просто стоїть. Ми на нього скаргу напишемо.
А що це? Тут там. Я
Що це було?
О, знову.
Він тупо стоїть просто, блін, полудурок. А Jestemnavi сам должен фігачити за всіх. О, поїхало, поїхало. Диви,
Поїхало де було.
поїхало.
Діти, знаєте, чого я так кажу?
Стой, стой, стой.
Бо менші просто цим займаються непонятним. Я сам не знаю.
Ай.
А то ми на це граємо як чіпи.
Ай-яй-яй, майже. Прыжок, прыжок. Забирай, забирай. Ай-яй-яй, стой. Дивись, де м'яч. Ух. Давай, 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 давай. Стой, стой, стой. Хорош! Хорош!
Діти, дивіться, я сам забив 4 голів сам.
Хорош.
Їх 4, і я сам 4. 2-0 забила.
Ай!
А нічого.
До воріт, до воріт, до воріт, до воріт, до воріт. Вертайся. Дивись. Не спіши, воно отскочить. І поїхав. Стоп. Давай.
Де то мене
А ви друг друга знесли. Ти його, а він тебе, прикинь. Назад, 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 назад. Назад, назад, назад. Дивись, де м'яч. Хорош. Дивись, їдь, вибивай. Хорош, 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 хорош. Хай той їде. Чо він не їде?
дурачу.
Максимально.
Максима.
Хорош. А я, давай, давай, вибий, вибий.
Я так
Ну йой-йой-йой, він не він взяв. Давай, вертайся, допомагай. Вибивай. Добре, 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 добре. Не спішим, не спішим. Добре, давай, отак. Так, є, так. До воріт. Краще. Все, він поїхав. Ай-яй-яй-яй-яй. Нормально. Не спіши, стой, застав його, застав його. До воріт вернись. Нормально, нормально. Він отскочить. Їжджай. Дивись, дивись, де м'яч. І погнав, давай. Ти йому навісив, не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай, той хай доб'є. Він не добив.
от дурачу.
Додатковий час.
Додатковий час.
Ти.
Додатковий час, діти. Будемо на додатковий час.
Ай-яй-яй.
А що нічия, то можна зробити.
Візьми буст, біжи додому, біжи, візьми буст і додому. І дивись, де м'яч. Не забувай дивитися, де м'яч. Завжди. Той стоїть, дивись, один стоїть. Хай від... Все, в нього пропав інтернет. Не летіть двох на м'яч. Але, блін, ти красавчик, бро.
Ну що? Ну, як
Ти прям офігенний тип. Ти забив 4, ти 4 банки вклав сам. Ти 4.